Гей! Будемо битися один з одним, програємо. Господи боже мій, це він. Хто? Той самий. Синонім оргазму в світі супергероїв. Відповідь білих пацанів на всі розпачі. Це суперзірка. Попереджаю, красунчику! На тебе чекають матюки, анальний флірт, але нам заборонили довбити кокс. Вони їдуть. Які ще вони? Багатообіцяючі так їдуть. От одразу видно, приземлився супергерой. Я розберуся. Тримайтеся ближче. Слухаюся, Кеп. Ти впораєшся. Касандра зрадіє, як побачить, який у нас сьогодні улов. Від нас не втечеш, усі це знають. Ти бачиш, що хтось тікає, довбойобина? І те, що зараз буде, тобі не сподобається. О, божечки! О, боже, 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 боже! Він зараз це скаже! О, боже! Він це скаже зараз! Що скаже? Месники! Вогонь! Стій, що? Блять! Цей мужик не з нами. З іншим сплутали. Розслабтеся. Все одно не втекти. Якщо знаєш, де ми, то розказуй. Ви у пустці. Це щось типу чистилища. Рід назвав це метафізичним звалищем, куди перед знищенням потрапляє всілякий непотріб. А ще сюди відправляють тих, хто не вписується в їхній мультивсесвіт. Типу тебе? І вас. А хто знищує? Аліот. Аліот? В цьому фільмі є Аліот із Локі? Перший сезон, п'ята серія? Тут всі тікають від Аліота, але мало кому це вдається. Але і спротив є. Інші, типу нас, яким вдалося вижити, вони переховуються на кордоні, намагаючись знайти спосіб з'їбатися звідси. От туди то нам і треба. Що, нам? Тобто ми команда? Я згодний, дай п'ятюню. Бляха! Це було обрізання прямо по самі шарики. Ті інші допоможуть нам повернутися до УЧЗ та виправити все. Я щось смішне сказав, Вася. Гадаю, їй теж буде весело. Кому це їй? В пустці ти або їжа для Аліота, або працюєш на неї.
А за цим світлячком я полюю вже роками. Правда, Джонні?
Невчасно ти вирішив друзів заводити.
О, Джонні нам все про тебе розказав. Може, заткнешся? Так, може, та годі, ми просто балакаємо. Джонні сказав нам, що ти психована подорва з манією величі. Це його слова, не мої. Схиблена на домінуванні і болю.
Ти казав таке про мене?
Ні! Ні! Я взагалі не знаю, що воно меле. Будь мужиком, Джонні. Не дай їй себе залякати. Як ти казав дорогою, ця галіма залупоголова дедінсайдка, пласка пачка миндального молока, може засмоктати тебе в шоколадне око і котитися нахуй у пекло, а тобі похую метелики. Клянуся, я нічого цього про тебе в житті не казав. Скромність. Люди кажуть, я чорноротий, але цей чувак інший рівень. Що? Та я навіть не розумію, що він сказав зараз. Знімаю перед вами капелюха, сер. Що? Це... Ні, я не знаю. Не мій улюблений Кріс. Через тебе його захуярили. Чуєш, ми всі в скорботі. Тим більше він не вписувався в бюджет. У пустці ти або стаєш їжею для Аліота, або працюєш на неї. Продовжуй, Джонні, я розкажу тобі, хто вона така. Касандра Нова, їбанута подорва, залупоголова дедінсайдка, ласка як пачка смердючого миндального молока. А знаєш, що я ще скажу? Слухаю, вона може засмоктати моє шоколадне очко та котитися к чорту на кулички, лопнути мене, як надувну кульку. Якщо останнє, що я зроблю в цьому богом забутому обдроченому житті, це спалю цю блядь живцем, і навіть це не зробить мене щасливим. Оце ти навіжений. Саме так, Вейде. Я буду щасливим тільки коли обіцю її обвуглений труп і виїбу її згорілі залишки, жуючи джагер яйця Джагернаута. Де? Можеш цитувати мене. Дивись повний фільм без цензури в озвучці Колодій Трейлерів.
For the full Watch Deadpool and Wolverine, now available.